Депутати, члени бюджетної комісії, сьогодні на порядок денний нашого засідання виноситься одне питання. Це питання про внесення змін до бюджету Хустської міської територіальної громади на 2025 рік із внесеними змінами. Це питання прийняття субвенції з обласного бюджету коштів на цільових коштів, які спрямуються на об'єкт будівництва каналізаційної мережі провулок Михайла Печунки, місто Хуст, коригування. Будь ласка, Марина Григорівна.
Оскільки у нас при прийнятті бюджету рішенням міської ради делеговано виконавчому комітету міжсесійний період за погодженням з бюджетною комісією приймати цільові кошти цільового призначення. Дана субвенція – це цільові кошти, де чітко визначено напрямок використання, і тому ми винесли на розгляд бюджетної комісії проект рішення виконавчого комітету для того, щоб сума субвенції складає 1 762 200, для того, щоб була змога запустити тендерні процедури, для того, щоб своєчасно організувати виконання робіт. На даний момент ми пропонуємо погодити дане рішення, яке завтра буде погоджено на виконкомі, і вже з понеділка зможе запустити робота по даному об'єкту.
Шановні депутати, є запитання по даному питанню? Нема? Якщо нема, то хто за те, щоб погодити прийняття субвенції з обласного бюджету Хустським міським бюджетом, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався, одноголосно. Порядок денний нашого засідання вичерпаний. У кого є якісь запитання, побажання, пропозиції?
Після цього рішення єдине, щоб внести цю вулицю в проєкт, коли економіка готує всіх наших, щоб не забули.
Так. Ні, бо воно буде, і це рішення буде повторно погоджено на затвердження сесії.
Розглядатися.
Воно буде включено і в зміни до бюджету, загальне рішення, коли буде готуватися, і відповідно і в економіку, все, що пропонується.
У висновку так і зафіксовано. Зазначені зміни винести на розгляд засідання сесії Хустської міської ради. Якщо питань нема, всім дякую за оперативне вирішення питання.